Сьогодні на ломасиві даманські урочисто відкрилася після другого етапу реконструкції зони відпочинку біля води. Відтак поблизу водойми з'явились доріжки. Відпочивальники можуть пограти в настільний теніс, позайматися спортом, поніжитись на пляжі під навісом. Окрасою став і новенький понтон. Ініціатором проєкту виступив міжнародний благодійний фонд Сергія Смєлого. Благоустройство міста для мікрорайонів спальних являється дуже важливим соціальним проектом. Це місце воно завжди популярністю, навіть коли не було встречення. У містах, де працюють підприємства групи Метинвест, особлива увага приділяється екологічним і соціальним проєктам. Зона відпочинку біля води яскраве тому підтвердження. Компанія Метинвест і Северний Багатительний комбінат розуміє, наскільки важливо мати комфортні зони проживання і комфорт. для наших жителей и наших работников будет и в дальнейшем помогать развивать и поддерживать такие зоны, зоны отдыха в хорошем надлежащем состоянии. В этом году мы реализуем 15 лучших проектов на общую сумму полтора миллиона гривен. И все эти проекты будут направлены на улучшение комфортного проживания наших жителей. Жителі Даманського, ніби велика родина, тож і відкриття місця для релаксу стало для них загальним святом. Пісні та безліч теплих слів буквально розігнали в ранішні хмари. Вихованці ДюСШ номер 7 отримали можливість першими випробувати знаряддя для настільного тенісу, а першовідкривачам, як і годиться, подарунки від Метинвесту. Ця територія одна з найстаріших місць для відпочинку у районі, тож тернівчани неабияк раді такому оновленню. Понимаем, что «Северный ГОК» – это градостроительное предприятие, и, естественно, без его помощи, без его финансовой поддержки реализация многих проектов была бы невозможна. Скажу большую благодарность прежде всего генеральному директору Северного водительного комбината Тимошенко Павлу Геннадьевичу и всей компании «Метинвест» за то, что они так трепетно, бережно, с надеждой, с уверенностью, с любовью Относяться к нашему любимому району і уверен, що впереди у нас що ждут большие великі дела. Нам очень приятно, як жителям. Я думаю, що і молодіжі нашей, что відкриваються об'єкти досуга. одно, конечно, молодіжі просится поддерживать порядочок. Реконструкція зони відпочинку стала подарунком північного комбінату з нагоди свого 50-річчя. Про користь такого презенту свідчить інтерес жителів. Щойно пролунали святкові фанфари, як молодь і дорослі почали випробовувати нові об'єкти. Сначала перс спробую Там рыб сколько. Буду папу попросить, щоб он мне удочку дал. Или урок хотя бы тут рыбалки проел, бо я крабика хочу. Или рыбку. Мне нравится эта зона отдыха, потому что здесь появились спортивные снаряды. Я могу здесь заниматься, отдыхать. Проводить хорошее время с друзьями. Мне нравится здесь, что можно в любое жаркое время прийти и скупнуться. Можно прийти сюда с моим младшим братиком погуляться на площадке. Можно прийти на природу, можно отдохнуть туда с семьей, с друзьями. Можно прийти туда, понаслаждаться этим ставком, понаслаждаться пирсом новый, который сделали. Можно прийти позаниматься э, на брусьях, поджиматься По Потягива на турніках немає сумнівів, що на цьому мальовничому і комфортному березі відбудеться чимало фестивалів, свят і спортивних змагань.